Привіт, однодумці! Готуємось до Великодня. Будемо робити ось таких прикольних курча. Ось такий зразочок я вже зв'язала. Бачите? Дуже легко в'яжеться. Тут два способи в'язання. Платочна в'язка платкова та резинка 1 на 1. Але тут є декілька прийомів. Тут короткі ряди я приміняла і убавочки. Зараз покажу вам короткі ряди. Я їх робила з правого і з лівого боку для того, щоб сформувати красиві хвостики у курча. Так, щас, ось бачите, ось цей короткий рядок. Він так не дуже хорошо видно, а тут ось він, отут він є, а там його нема. Так, і я робила убавочки ось тут, у двох рядках, симетрично з правого і з лівого боку. І звичайним способом закривала петельки. Ось такий зразочок у нас виходить. Бачите? А всього я набирала 34 петлі. Так, я вже набрала їх, пров'язала 2,5 рядочки звичайною резинкою. Лицьова виворітня, лицьова виворітня. Так в'яжу з одного боку і з іншого боку по візерунку. Я брала спиці номер 3, яка пряжа, не знаю, чи це розпуск якийсь. Ну, ось остання завжди у нас виворітня. І перше ми знімаємо. Переходимо до платкової в'язки. Це переходний такий у мене рядочок. Ось я набираю зараз от лицьова за задню стіночку, виворотню за передню стіночку, бо я в'яжу бабусіним способом, і у мене петельки розгорнуті. Платкова в'язка взагалі, я знаю насамперед 6 способів в'язання. Я зараз в'яжу звичайними лицьовими. Можна в'язати виворітніми, як вам сподобається. Ось на другому перегортаємо на інший бік і теж в'яжу лицьовою.
Все дуже просто. Або ми в'яжемо, якщо ви в'яжете виворітними, то з іншого і з того боку в'яжемо виворітними. Все. А я в'яжу 5 сантиметрів, щоб було у нас спочатку резинки, і до моєї в'язки, до кінця ось цього рядка. Ну, скільки рядків у вас получиться, ну, ви міряйте, яка буде у вас пряжа і номер спиць. Так, зараз я покажу вам, як я додаю ці короткі ряди. Так, першу знімаємо і пров'язуємо друга, третя, четверта і п'ята. Так, п'ята. Розгортаємо. І знімаю цю петелечку на ліву спицю, ниточку позаду розполагаю і заново повертаю цю петельку і пров'язуємо лицьовими. Ось ця і буде короткий рядок. Остання виворітня. Все. Зараз я буду закривати петельку, петельки, 10 петелек з цього боку ми закриваємо. Так, одна. Взагалі ми закриваємо з цього боку 10 петелек, у нас залишиться на спиці 24 петлі. Я закриваю, бачите, таким звичайним способом. Він мені дуже сподобається. Взагалі, в багатьох в'язках я так роблю. Ось так пров'язую, потім знімаю цю петелечку, обгортаю її. Головне тут взагалі не затягувати, а свободно в'язати, щоб край не стягувався. Так, 2, 3. Угу. Так, 23 і одна петелька на правій, 24 петельки. Усе, швидко пров'язуємо до кінця цього рядку.
Я в цьому році перший раз ось вирішила так от нарядити яйця цими курча, що захотілося нового. І вирішила з вами поділитися. Так, з цього боку також я буду в'язати оцю короткий ряд, 5 петелек. Пров'язуємо, розгортаємо, далі переносимо цю петлю, так, ниточку повертаємо і в'яжемо короткий ряд. Остання виворітня. Усе, далі самостійно закривайте 10 петель з цього боку, а так, тут буде 14 петелек у нас. Залишиться на спиці 14 петелек. Оці закриваємо. Так, ось у мене на спиці 14 петелек. Далі ми будемо в'язати також платковою в'язкою 3 рядки самостійно. Є готово 3 рядки. Сподіваюсь, ви теж це зробили. І далі робимо убавочки. Першу знімаємо. Ось ці дві петлі пров'язуємо разом лицьовою. В'яжемо далі лицьові, залишаємо 3 петлі не пров'язані. Так, і оці дві також пров'язую разом, симетрично. Можна з нахилом було вправо. Так, далі я буду пров'язувати ще 3 рядки і знову робити, вже зробила убавочку. Так, у нас ця голова 3 сантиметри. Ось такий розмір. Бачите? Я в'язала інші розміри, але це мені більш сподобалось.
Так ми пров'язуємо, прошиваємо. У мене знизу тут є, бачите, я взяла оцю свободну пряжу, ниточку, з якою у мене кончик був, вирішила зекономити. І зшиваю голкою, акуратно, не затягуючи, і до кінця. Так, зараз покажу вам, які мені курча вже є. Ось вони. Так. Ну, прикольні, з яєчком. Ось. Клювики, глазку можете робити, ну, з будь-чого. Я вам зараз покажу, з яких матеріалів я робила. Так, нам далі потрібно що? Ось я зібрала синтепон, можна вату, кусочок, щоб пухка була голова, така форму держала. Звичайний бісер чорного кольору, але можна взяти ниточку, пряжу будь-яку і вишити. Можна спробувати такою пряжею. Далі я шукала, у мене був ось така пряжа, але по кольору я більш не знайшла, тому я взяла фетр. У мене ось фетр листовий. Ну, взяла невеликий кусочок і експериментувала, робила різні клювчики. Ну, ось один із варіантів. Це вже ваша творчість. Можна приклеювати, а можна пришивати. Да. Такі ось смішні. Ось вони на фото. Дівчата, творіть. Легких петелек вам. Дякую, що переглянули. Сподіваюся, що вам сподобалось. Смачної паски. Па-па!